Пропоную поспостерігати за деревом липою. Подивіться, яке це дерево? Так, це липа. Яке воно зараз у липні? Так, листя зелене, велике, серцеподібної форми. На дереві багато маленьких плодів. Коли липа цвіте, навколо неї чути гудіння, це бджоли збирають нектар. Біля липи приємно пахне, вона має дуже ніжний аромат. У липні липа цвіте або вже відцвіла. Її квіти дуже корисні. З них люди готують ароматний чай. Липа – гарне і корисне дерево. Влітку воно дає затінок, його люблять птахи, бджоли і навіть люди відпочивають під липою. Дітки, скажіть, як змінилася липа влітку? А якого кольору листя? Чим приваблює липа бджіл? Це особливе дерево і красиве, і дуже корисне. Давайте подивимось, як воно виглядає влітку, саме у липні. Листя серцеподібної форми нагадує сердечко з дрібними зубчиками по краю. Колір яскраво-зелений. Якщо потерти листок, він трохи пахне. У липні липа цвіте, квіточки жовтуваті, дрібні, зібрані в пучки по кілька штук, дуже пахучі. Аромат солодкий, ніжний. Квітки приваблюють багато бджіл, вони збирають нектар, з якого роблять мед. Після цвітіння на липі з'являються маленькі круглі горішки. Це її плоди. Вони виростають по кілька штук на тоненькій ніжці поруч з крильцем. Стовбур липи товстий, вкритий сіро-коричневою корою. Кора має тріщинки. Якщо доторкнутись, вона трохи шорстка. Дерево високе, має багато гілок.
Липа – лікарське дерево. З її квітів люди готують чай від застуди. Липовий мед – один із найкорисніших. Це дерево дуже довговічне, може жити більше, ніж 300 років. Липа – улюблене дерево бджіл. Її ще називають медоносом. Влітку під липою приємно гуляти. Вона дає густу тінь. Дітки, якої форми листочки у липи? Чи пахне дерево? Хто прилітає на квіти липи? А що можна зробити з липового цвіту?